Так, сьогодні відео про те, що таке ритуали, магічне мислення, забобони і як до них ставляться психологи. Я психотерапевт Polina Vinnik, і сьогодні така цікава тема. Давайте так, ми часто буваємо забобонні. З цього і почнемо, тому що навіть якщо ми е, самі не забобонні, то ми бачили в дитинстві, або і зараз, коли дорослі, що там забобонні батьки, забобонні бабусі, сусідки і хтось в телевізорі. І це все одно оточує нас в житті. І якщо воно нас оточує, ми хоча б трохи починаємо про це задумуватись. Навіть якщо людина повністю атеїст і вірить в науку, то все одно можна знайти якийсь забобон. Там, припустімо, ви е, полюбляєте свистіти вдома, ви можете ввечері виносити сміття, е, ви передаєте гроші через поріг, не наступаючи на нього, і все одно е, ви не захочете виймати квартиру, в якій напередодні було вбивство. І е, це все сліди магічного мислення, і ми з ними, незалежно від того, віримо ми в магію чи ні. Е, Можна проаналізувати раціонально все, можна виключно жити з науковим мисленням, знати фізику, хімію на відмінно, але часто магічне мислення та наукове мислення, вони існують разом, паралельно, в одній й тій ж самій голові. І навіть є такий анекдот про Ейнштейна, коли до нього приходить товариш і запитує, а чо ти е, такий розумний, а у тебе на двері підкова висить, хіба ти віриш в прикмети? І Ейнштейн сказав, що справа в, справа в тому, що прикмети здійснюються незалежно від того, вірите ви в них чи ні. Звідки взялось магічне мислення? Ми всі з дитинства. А в дитинстві ми слухали казки, дивились мультики. А ще ми чекали на Новий рік Діда Мороза. Святий Миколайчик до нас приходив, ще до нас прилітала фея зубна. І ще монстри були під ліжками у декого, тому ми постійно в цій магії знаходились в дитинстві. І це все риси анімалістичного мислення, коли людина сприймає об'єкти фізичного світу, ніби вони наділені душею і мають психологічні характери, характеристики. Тобто ми з дитинства віримо в те, що є Дід Мороз, ми його чекаємо, що він вночі принесе подарунки, ми чекаємо, що фея прилетить і замінить зуби наші на гроші. Ми їх ніколи не бачили, як вночі це відбувалось, але все одно ми в це віримо.
Чому віримо? Тому що дитина не може сумніватись в тому, що каже авторитетна доросла людина. Мама, тато, бабуся, дідусь, вчителька, вони кажуть щось авторитетно, і ця доросла людина знає краще. І якщо навіть я сумніваюсь в чомусь, то ця людина каже точно, правильно, вона не може брехати. Потім ми починаємо критикувати вже, але спочатку для нас важливо, що ми віримо. Це процес виживання такий, нам передають знання, нам кажуть, як буває, як не буває, і ми в це віримо. Тобто ми починаємо інколи сумніватись в своїх знаннях і віримо старшим. І таким чином відбувається магічність, магічнізація нашого мислення. Ми все одно десь трохи віримо в ритуали, в магію, в щось таке, що нам невідомо, що не можна торкнутися. А поруч, поруч з анімізмом стоїть магічне мислення, коли є віра в те, що можна за допомогою деяких дій впливати на сили, якими сповнений світ. Магія, магія була потрібна людині для того, щоб коли вона стикалась з явищами, на які не мала впливу. Люди знали, як обробляти землю, як правильно посадити, в який час, як там, в який, я не знаю, місяць повний чи не повний, молодик чи не молодик. Але до своїх практичних знань вони часто долучали магічні ритуали. Тому що навіть якщо весь алгоритм зроблений правильно і вірно, в гру вступають незалежно від людини явища – сонце, дощ, вітер, і е, врожай може загинути. Тому е, люди включали і магічні методи. І цими магічними методами люди намагались одержати контроль над некерованими е, речами, над невизначеністю майбутнього. Я точно знаю, що капусту треба квасити на молодик, тому що вона не вийде, не вийде, щось там з нею буде. Ніколи не вміла цього робити, але е, це правило знаю. Е, сьогодні ритуали нам служать для того, щоб ми могли вплинути на те, на що не маємо впливу. Але це дуже важливо і нам це дуже потрібно. Які бувають ритуали? Ви зараз згадаєте прикмети, забобони, ритуали, які ви робите вдома, навіть не контролюючи себе. На всяк випадок, щоб нічого такого не сталося. Ну, можна не вірити, ну, а що там? Завжди, я знаю, там, коли, щоб не зглазити, наприклад, да, постукали, плюнули через плече. Я впевнена, що дуже багато хто так робить.
Там, не виносити сміття на ніч, бо винесеш все багатство своє, хоча я часто в цю прикмету вірять ті, у кого вже немає ніякого багатства. Не передавати гроші через поріг, це до цього ж. Не дивитися в розбите дзеркало, бо не буде, що там кохання сім років, здається. Не крутити шапку в руці, бо буде боліти голова. Як це пов'язано? Цікаво. Коли чухається ліва рука, обов'язково її почухати, щоб були гроші. До речі, всі прикмети, які стосуються зроби це і будуть гроші. Там у мене взагалі всі прикмети такі гарні до цього. Ритуалів насправді дуже багато, всі не знаю. Прикмети, забобони теж не всі знаю, але вони в кожній культурі свої, їх дуже багато. І навіть існує Оксфордський словник забобонів, тобто зібрала людина, зібрали науковці все це в одну велику таку книжку. І ми ще до цього постійно винаходимо нові. Перед екзаменом студенти часто, я пам'ятаю, що не мили голову, щоб, мабуть, знання не змити з голови. Виходили на балкон кричати «Шара, прийди». Наречений не має бачити свою наречену перед весіллям за ніч, не має бачити її у весільній сукні. І це все, я не знаю чому, мабуть, це до розлучення така прикмета, але в багатьох фільмах навіть зараз це показують, що дивіться обережно, не робіть такого. Ми винаходимо такі ритуали і забобони для стресових ситуацій. Тобто, якщо у нас співбесіда, якщо переліт, якийсь іспит, операція, весілля, ми придумуємо якийсь ритуал. Професії. Чим небезпечніша професія, тим більше забобонів навколо неї. Жінка на кораблі до біди. Ще є, є, не знаю, не аналізувала, але зараз я навіть чую нове, новий ритуал, новий забобон. Замість слова «останній» люди часто кажуть «крайній». Тобто, якщо я скажу, що це останній, то все, це більш зі мною ніколи не відбудеться. Це не залежить від мене, це залежить від слова. Ми даємо слову таку велику е, силу. На останній раз, коли ми були у відрядженні, у відпустці, ні, так не можна казати. Можна тепер казати крайній раз, коли ми були у відпустці. А інакше, якщо сказати останній, то все, більше туди ніхто не поїде. І я впевнена, що деякі люди, які сказали слово «останній» до якихось там важливих речей, цікавих або смачних, і вони через якийсь час проаналізували, і вони дійсно це перестали робити, і вони зв'язали це все з словом На Різдво ми любимо, коли після щедрування заходить чоловік першим у дім. Це теж важливо для того, щоб було в хаті лад, багатство. В нове житло ми пускаємо котика. Тобто у нас дуже багато ритуалізованих речей. Чим нам ці ритуали корисні? Дослідження вчених показали, що виконання саме символічного ритуалу перед якимось складним завданням знижує рівень нервозності і тим самим підвищує ефективність виконання завдання. Тобто, в принципі, якщо вам допомагає ритуал легше виконати, заспокоює, робіть це. Є прям великі ритуали, які людина робить, там вранці треба встати, то-то, то-то, то. Це вам допомагає, зробіть. Якщо, наприклад, ви вірите в якісь дати, ви вірите в місяць, місячне затемнення, сонячне затемнення, і в ці дні ви робите якісь ритуали, і ви ще й помітили, що вони допомагають, це будуть ваші власні ритуали, а є ритуали, які наповнені суспільством, які, в яке вірить ціле, ціле суспільство, і вони ще краще допомагають, ще сильніше. Навіть якщо ви в них не вірите, ви зробите, кілька людей вам скажуть, що це все точно допоможе, і ви помітите, що це допомагає. Бувають ситуації з патологією, деякі забобонні ритуали перетинають межу норми і стають патологією. І ця норма закінчується там, де ритуали шкодять людині жити. Коли вона не може їх контролювати. Наприклад, там треба помити руки двісті разів, інакше щось станеться. А я пам'ятаю, в, в дитинстві постійно нам приходили листи, які треба було переписати ручкою вісімдесят разів і розкидати сусідам. А якщо не перепишеш, там же ж в кінці такі слова були, що якщо ти не перепишеш, то всі помруть і буде нещастя багато років. І, і, і тут дитиною прям повіриш і сідаєш, переписуєш. Потім це все перейшло в смски, коли вже телефони у нас з'явились і почали пересилати смски. Перейшли це десяти людям, і ти побачиш, як завтра буде тобі щастя. Якщо не перешлеш, то буде тобі цілий рік якихось проблем. А, і люди, які з більш слабкою, наприклад, психікою, вони в це вірили, вони пересилали. А, да. Да. Пересилали, правда, це жахливо. А, дуже часто чую від клієнтів слово О К Р, обсесивно-компульсивний розлад. А, трохи це стосується таких речей, але м, зараз поясню, що це таке. Е, обсесія.
Це нав'язливі думки. Але важливо, що ці думки людині здається, що це його власні думки. Тобто, наприклад, при шизофренії людині здається, що йому хтось щось нав'язує, хтось щось каже. При обсесії це власні думки людини. Ці думки мають бути важкі, вони не подобаються людині, вони нав'язливі і вони повторюються час від часу, стабільно, там, кожного дня, кожної там, години, раз в тиждень, але обов'язково вони повторюються. І е, це такі думки, які постійно у людині е, нав'язливі. Ми всі час від часу фантазуємо. Тобто буває таке, що е, от людина там мене образила, да щоб їй там ти-ти-ти, і щось думаємо, ми хочемо, щоб вона там щось, щоб щось з нею сталося. Але при обсесії це нав'язливо, і людина на цьому зосереджена. І часто після цього виникає почуття провини, а особливо, якщо вона дізналася, що з людиною щось сталося, то все, це через те, що я думала, це через те, що я бажала, і з людиною дійсно таке сталося. Там часті думки про чистоту, і все кругом вимивається, вичищається, має все бути стояти симетрично, в порядку. Можуть бути нав'язливі такі ем, цифри, наприклад, все, я побачила цифру тринадцять, значить день буде поганий, е, нікуди не піду, буду сидіти вдома тихенько. Е, виходять заборонені такі думки, коли молода мама може переживати, от вона втомилась, дитина кричить, і тут вона думає, господи, там втомилась, куди б вона ділась, та дитина. І тут же починає відчувати провину, що я про свою дитину, власну, так погано думаю. Ще є, ще є хордінг. Це коли у людини вдома накопичено купа всього, що не можна пройти, складаються коробки, ящики, газети, все стареньке, все дуже потрібно. Нічого викидати не можна. А якщо викинув, то це все біда-біда. Тому тут можна теж придумувати ритуали, щоб цього позбавитись. Наприклад, якщо ви побачили цифру тринадцять і дійсно там все вірите в те, що все буде погано, там людина тут, тут же шукає цифру сім, все, терміново треба побачити цифру сім і все обнулиться. Люди придумують ще й так, можна придумувати так. Компульсія – це вже нав'язливі дії. Нав'язливі дії, ритуали. При цьому ці компульсії не мають ніяких логічних пояснень. Тобто людина боїться, що її близькі помруть, якщо вона наступить на люк на дорозі. Я пам'ятаю, до речі, в дитинстві Наприклад, там їдеш по дорозі в машині у тата і побачив там мертву кицьку або собаку. І все, я думала, зараз, якщо її побачила, значить хтось з моїх рідних помре. Треба сказати якісь там слова. Я вже не пам'ятаю ці слова, але я їх пам'ятала, я їх прям швиденько-швиденько казала, там три рази плюнути через плече, і все, тоді все пройде. А якщо забула сказати, то капець. У мене не було прикладу, чому е- і що дійсно сталося, якщо так не робити. Я вірила, що це відбудеться, і не хотіла перевіряти. Звідки воно з'явилося, я не знаю. Мабуть, хтось з дітей точно розказав. Зараз, до речі, цього немає. І слава Богу, я не знаю, як це воно прийшло у мене. Тобто людина може розуміти, що це не має сенсу, але робить на всякий випадок. І коли йде патологічні, нав'язливі думки і дії, це може бути обсесивно-компульсивний розлад. Але дуже часто у нас такі магічні ритуальні думки бувають і просто так на протязі дня, тижня, і це не розлад, це просто наше магічне мислення. Забобонні ритуали і віра в те, що можна магічно вплинути на реальність, дають нам відчуття контролю над нею, інакше ця реальність виглядала б для нас хаотичною і страшнішою, а так нам здається, що ми хоч щось можемо контролювати. Тут ми можемо користуватись такою власністю мозку і формувати ритуали самостійно. А, але дуже важливо формувати ці ритуали в позитивному намірі. Тобто прикмети, забобони мають бути лише позитивні. Як це можна робити? Ви формуєте ритуал. Наприклад, я йду і на телефоні бачу цифру одинадцять одинадцять. І е, все, для мене це, е, це початок мого ритуалу. Е, далі я придумую, що коли я кожного разу, коли я бачу цифру одинадцять одинадцять, е, значить буде щастя, буде радісний день, буде гарний день у мене. Е, після того мені потрібно особливо обережно і е, прям уважно спостерігати за собою. Спостерігати і зафіксовувати. Е, можна зафіксувати важливо раза три, а можна і більше ситуації, де мені було радісно і добре. Наприклад, о, я йду, і тут зелене світло включило, вімкнулось, і все, і я пішла. М, як мені пощастило, зелене світло. Далі я йду і, не знаю, там машина проїхала і мене не обляпало грязюкою. О, клас, ура!
Мені пощастило, я пішла на роботу, мене хтось пригостив кавою, я думаю, боже, який день чудовий. Ми можемо цього не помітити взагалі, але в цей період особливо треба помічати всі оці крупинки, де нам пощастило. Мозок дуже чітко зв'яже ці цифри одинадцять одинадцять з е, ситуаціями, що мені радісно, я щаслива, я прям, мені буде щастити тепер завжди, коли я буду бачити ці цифри одинадцять одинадцять. Вуаля, у вас є власна чудова прикмета. Так само можна на що завгодно. О, я почула знак, звук сирени, все, тепер там у мене вот це вийде. Я встала о восьмій ранку і стала на ліву ногу, у мене буде все добре. Ну, тобто, ми самі придумаємо ритуали, і вони будуть працювати, якщо їх закріпити позитивними подіями. Часто психологи рекомендують прям створювати ритуали або дають свої, якщо людина не може придумати. Наприклад, наприклад, ви там в маршрутці їдете і без сорому попросили: зупиніть мені на наступній зупинці, будь ласка. І, і виходите і думаєте, м-м, я герой. І під час цього відчуття там можна з'їсти яблуко, або понюхати е, якесь там масло апельсину, або після цього зайти в магазин, купити щось там і з'їсти, і, але в цьому самому стані. І ви закріпляєте кожен раз потім, коли ви будете нюхати масло апельсину, у вас буде оце відчуття піднесено, відчуття радощі, відчуття перемоги. Ароматерапія так працює, і це дуже цікаво. Тому не рекомендують в поганому настрої вибирати собі парфуми або йти взагалі наносити якісь парфуми, тому що може зв'язатись самий міцний якір – це на запах. І тоді ви самі робите собі ритуали, які допомагають вам в житті. Далі навіть можна ті ритуали і е, забобони, які існують, там вам прибігла кішка чорна дорогу, ви можете спостерігати е, гарні події. І мені тут пощастило, і тут, і тут. Ага, так для мене це працює навпаки. Існують же, ми ж знаємо, що в українській мові є е, правила, а є виключення з правил. Тобто я буду виключення з правил, і у мене буде все виходити краще, не так, як у інших. Тому ритуали нам дуже допомагають в житті, якщо вони позитивно налаштовані, Якщо вони про хороше, якщо вони про нас, тобто ритуал, який впливає на іншу людину, це вже трохи не то. Краще робити для себе, придумувати для себе і не вмішуватись в, в, на волю іншої людини. І за моїм власним досвідом ритуали допомагають лише тоді, коли ви з ритуалом ще робите якісь дії. А, а якщо ви зробили ритуал і взагалі нічого не робите, то вам не допоможе ніякий ритуал, чудо не прийде, не станеться і не допоможе. Тому е, з ритуалом потрібні бути іще й дії. І е, магічне мислення наше буде йти нам на користь. Я бажаю всім гарного дня. Відео буде на Ютубі і Фейсбуці. І е, створюйте свої власні ритуали. Якщо у вас є, можете навіть написати, е, які у вас ритуали, як вони вам допомагають. Але перед цим обов'язково постукайте три рази і плюньте через плече, щоб цей ритуал продовжував вам допомагати. Гарного вам дня. Пока!